Традиційно в Івано-Франківську вже вп'яте відбулася церемонія нагородження юних спортсменів, що займаються єдиноборствами, під назвою «Воїн року». На дійство завітали більше 50 бійців різних вікових категорій, які проявили себе на всеукраїнських та міжнародних першостях впродовж року.
Зустрічають номінантів урочисто, присутні всі необхідні для цього атрибути: червона доріжка, лімузин, оплески рідних та близьких. Організовують свято спорту наприкінці року вже вп'яте. Ініціатор Ігор Йосипів та Ярослав Яців розповідають, це підведення підсумків неабиякий стимул для представників бойових мистецтв, адже аналогових свят і в місті, і в області практично немає. Таким чином, оцінка твоєї праці безперечно відіб'ється на подальшому настрої спортсменів, запевняють фахівці.
З Ігорем Йосипівим у нас 5 років тому виникла така ідея провести свято для спортсменів-єдиноборців у кінці календарного року для того, щоб підвести підсумки цього року, накреслити шляхи подолання нових вершин, проаналізувати навчально-тренувальні процеси, що вдалося, що не вдалося. І дуже приємно, що це свято прижилось, не дивлячись на, скажімо, такий неоднозначний час, в який ми зараз живемо.
Єдиноборці Прикарпаття було нагороджено понад 100 номінантів. Тобто це є діти, це є юнаки, це є кадети, молодь, дорослі і, звичайно, що найсильніші, які, можливо, показали себе на європейському, світовому рівні, спортсмени, які отримали нагороду «Воїн року». І, звичайно, що тренера, без яких неможливо ніякого результату, і також меценати, і ті, які підтримують той чи інший вид спорту.
На урочистостях присутні хлопці та дівчата з різних видів бойових мистецтв – карате, джиу-джитсу, бокс, тайквондо та інші. Спортсмени підсумовують цьогорічні досягнення та отримують нагороди від організаторів.
Цього року ми брали участь у чемпіонатах, всеукраїнських турнірах, в чемпіонатах України і Кубках України по тайквондо ІТФ. Результати хороші, у нас є чемпіони України, у нас є переможці кубків, у нас є переможці всеукраїнських змагань, міжнародних.
Учасників та гостей свята розважали відомі співаки краю, а також пригощали смачними десертами.